Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами йдемо он туди вниз до тієї бесідки. Так, ну, я думаю, всі пам'ятають цей вольєр. От. А, друзі, на жаль, ми завтра уїжджаємо, але а, приїжджаємо скоро. Якщо будуть такі обстріли Харкова, то зовсім скоро. Так. Ось колодець. Бачите? От. Бачите, друзі? Так, колодець. Так, зараз я вам покажу. От беседка. Бачите, так. Фарба наша, якою ми фарбували. Я думаю, всі пам'ятають. О, друзі, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, тут така ситуація була, дивіться, я а, ось цю штуку перевертаю, мені ось так, ось сюди прям в крокс затікає фарба. Я тоді та, в такому шоці, я хотів, блін, я тоді говорю, а, караул, в мене фарба на, на, на крокс розлилася. А мені відразу тато говорить, та блін, ти як маленький, тобі треба не фарбувати, а гратися в маленькі іграшки. От. Бачите, ось так у нас тут. На жаль, дуже сильно заросло. От. А завтра будемо жарити там курочку смачну. Я сьогодні замаринував. Кстати, я вам рецепт розповім. От. Бачите? Колодець. Ось так. Ой, крапива. На жаль, друзі, дуже сильно заросло, але нам завтра покосять. Бачите, друзі, дуже сильно заросло. Заросло по мій ріст. Друзі, коротше, я а, буду сьогодні чи завтра ось тут прибиратися. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня.